Прилучанин Микола Миколюк, фахівець у сфері ай ті-технологій, створив застосунок, що містить в собі всі основні сервіси Прилук. Додаток «Прилуки сіті» призначений для містян, гостей міста чи внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться саме в Прилуках, для зручності у пошуку та зв'язку з тією чи іншою необхідною установою.
Щоб було зручніше, швидше отримувати ту чи іншу інформацію, щоб ну, постійно не шукати її в інтернеті, не гуглити там, а просто відкрив такий довідничок, ну, що все в одному місці. Зручно знайти те, що тобі потрібно, і відразу зателефонувати чи перейти на сторінку цього сервісу.
Додаток працює за принципом каталогу сервісів міста. Користувачу лише треба обрати необхідну категорію послуги, після чого додаток покаже всю інформацію.
Згруповано по розділах, тобто в розділі медицина знаходяться медичні послуги, це як і приватні центри, які, якими можна послугами які скористатись, це і Прилуцька міська лікарня, дитяча лікарня, стоматології різні, які вони є в Прилуках. Є, наприклад, розділ транспорту, там вказані маршрутні транспортні засоби, які курсують по області з Прилук. Також є розклад автостанції, тобто це всі автобуси, які в самій області їздять і через Прилуки. Є розклад руху міських маршрутів, які курсують по місту, і служби таксі. Також багато розділів це і організація свят, там можна знайти. Наприклад, якщо ви хочете привітати когось з рідних, знайомих, можете вибрати одного з ведучих чи якусь групу людей, які надають послуги з організації свят, привітань. Можна також багато відносно кафе, барів, ресторанів, такого дозвілля.
Ідея створення мобільного застосунку виникла вже давно.
Коли в дві тисячі двадцятому році балотувався в депутати, то, в принципі, ця програма, моя програма як кандидата, базувалась на цифрових технологіях. Тобто я тоді прилучанам обіцяв, що в міру своїх можливостей, звичайно, буду розвивати саме цей напрямок. Тобто максимально оцифрувати всі послуги, які є локальні в місті, так, щоб прилучанам було легше, швидше і простіше жити в нашому місті, щоб це все було, ну, так би мовити, одним кліком. Сам застосунок я, скажімо так, опублікував трошки раніше, ніж заплановано було. Є там ще певні моменти, які потрібно допрацювати. Це зв'язано з тим, що він дуже зараз потрібний внутрішнім переселенцям.
Інформаційна база додатку постійно оновлюється, додаються нові категорії, номери телефонів та послуги. Також цікавинкою є те, що додаток може надсилати пуш-повідомлення.
Не завжди є можливість там, наприклад, заходити в якісь чати чи в якісь сайти, де щось дивитись, ну, основна така інформація, так? Але щось важливе, коли в місті відбувається, так, то приходить пуш-повідомлення, воно в верхній частині екрану відображається, і, в принципі, всі важливі повідомлення в місті, такі як відсутність води, наприклад, так, відсутність електроенергії, е, якісь там нестандартні, скажімо, скажімо так, ситуації, вони завжди е, в режимі реального часу відображаються на верхній частині екрану, і ви не пропустите якусь важливу подію. Застосовується це не дуже часто, тобто нема такого, що він постійно щось пересилає. Він практично ніколи це застосунок цього не робить, але коли є якась важлива подія, то ви її не пропустите. Вона взагалі в будь-якому випадку з'явиться на верхній частині екрану, і прочитавши її, ви просто її скидаєте і все.
Для точного та вчасного надсилання пуш-повідомлення про подію необхідно відцифрувати та систематизувати в принципі всі установи в місті, налагодити систему оповіщення у Прилуках. Це можливо зробити, якщо цим займеться Прилуцька міська рада, каже Микола Миколюк. Застосунок «Прилуки сіті» – це Прилуки у смартфоні.